Це активісти і волонтери, а це менеджер безпеки, який працює в організації. Хто це і навіщо він потрібен? Кібератаки, фішинг, крадіжки даних, злами сайтів та сторінок. З такими ризиками ми стикаємось, навіть просто сидячи в офісі. Ракетні обстріли, атаки дронів, викрадення, полон, фізична розправа. В Україні під час війни нехтування безпекою, особливо на прифронтових і деокупованих територіях, може коштувати життя. Професійне емоційне вигорання, втома, стрес супроводжують роботу активістів і волонтерів щодня. Менеджер має аналізувати ризики та загрози, розробляти безпекові стратегії, контролювати дотримання всіх правил безпеки і ефективно реагувати на непередбачені ситуації. Менеджер безпеки – це перша лінія захисту для організації громадянського суспільства. Він організовує навчання з посилення безпекових спроможностей команд, готує разом із командою безпекові протоколи для активістів, які їдуть у відрядження чи місії, перевіряє офіс, чи відповідає той безпековим вимогам. Ось тут більше інформації про те, навіщо організації менеджер безпеки. Переходьте за посиланням і бережіть себе і свою команду.